Христос рождається. Дорогі в Христі, браття і сестри, цьогоріч ми святкуємо вже одинадцяте Різдво від початку війни, від початку агресії Російської Федерації на нашу землю. Коли ми роздумуємо про Боже сходження на землю, що Бог захотівся стати людиною, і коли Він прийшов до нас, не знайшлося місця, де би могла Пресвята Родина заночувати і в затишній оселі народити свого сина. Сьогодні, коли ми роздумуємо про Різдво, про ту темноту вертепу, про ту відкинутість, ми можемо також побачити, що тим вертепом сьогодні для нас є окопи, в яких наші воїни-захисники боронять життя нашого народу. Новітні іроди вбивають синів і дочок нашого народу. Але ми, як віруючі люди, бачимо і з вірою приймаємо, що те життя, яке народжується в тій темноті і відкинутості, що це життя є непобориме, бо ніхто не може протистояти Божому Синові. Синові, який прийшов на цю землю, щоб повернути людині її гідність і покликати її до того вічного життя, яке Господь готує для кожного з нас. Святкуючи Різдво, для кожного з нас є ця добра новина, що Бог є з нами, Бог Еммануїл, з нами Бог, як ми співаємо в наших літургійних текстах, як ми це оспівуємо в наших колядках, що Бог є близько до людини. І як вчить нас апостол Павло, якщо з нами є Христос, то хто чи що буде проти нас? Сьогоднішнє Різдво – це також Різдво надії. Різдво того, що це життя, яке приходить на землю, в тому маленькому хлоп'яті, що Він є той цар миру, і Він є той, хто підтримує і бореться поряд з нами.
Сьогодні хочеться побажати всім нашим воїнам-захисникам, як я сказав на початку, що вони зараз є в тому темному вертепі, в тих яслах, де вони оберігають життя ціною свого власного життя. Це Різдво, це є свято доброї новини. Доброї новини, що Бог є завжди на стороні правди, бо Він є дорога, правда і життя. Він є той, хто створив цілий світ, хто тримає кожного з нас при житті, хто дарує нам ці необхідні ласки. Він є той, хто готовий, і Він є той, хто разом з нами бореться за правду і за наш народ. Неправда ніколи не має сили. Вона завжди має свій, своє закінчення. І нехай ці різдвяні свята, які ми сьогодні святкуємо, нехай ці свята утверджать нас у нашій вірі, що Ти, Господи, є з нами, що Ти є той, хто провадиш нашими серцями, провадиш нашим народом. А ми зі своєї сторони в цьому святі хочемо Тобі сказати, Господи, що в нашому серці, в нашому домі, в нашій батьківщині завжди буде місце для Тебе. Ми не хочемо відкинути Тебе і Твоєї науки, а хочемо залишитися вірними доньками і синами свого народу, доньками і синами нашого Небесного Отця. Всім бажаю благословенних і радісних свят Христового народження. І нехай цей гімн, який ми співаємо і повторюємо, з нами Бог. Розумійте, народи, і покоряйтеся, бо з нами Бог. Христос рождається. Славімо Його!